Буквально зараз, декілька е, хвилин тому, ворог вчинив ракетну атаку на Дніпро. Е, Росіяни вдарили по багатоповерхівці. Декілька поверхів вже зруйновано, попередньо є поранені. Зараз також покажемо фотографію того, що відбувається. Вибухи у місті підтвердив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Характер руйнувань такий, що, скоріш за все, можуть бути і загиблі. Зараз будуть працювати Де Ес Ен Ес, скоріш за все, вони вже працюють і намагаються дістати з-під завалів людей. Зараз наших режисерів попросимо показати кадри того, що безпосередньо відбувається. От зараз ви бачите фотознімки. Руйнація внаслідок російської атаки. На жаль, ми співчуваємо всім, хто втратив когось і на цій війні, в тому числі і внаслідок сьогоднішньої цієї ракетної атаки. Скоріш за все, скоріш за все, за все вже працюють Де Ес Ен Ес, як я вже сказав. Також додам інформацію про те, що о вісімнадцятій двадцять чотири повітряні сили повідомляли про рух російських ракет у напрямку Дніпра та області. Зараз ви також можете бачити фотознімки того, того ракетного удару по житловій будівлі. Давайте також подивимося ситуацію з місця подій. У нас є, у нас є відео, зараз ми його покажемо, а потім будемо спробувати доєднувати дуже оперативно та швидко журналіста з Дніпра, який надасть нам трошки більше інформації, якщо вона станом на цю хвилину є. Тож давайте подивимось. Кореспонденти Суспільного повідомили, що у житловому будинку зруйновано чотири поверхи, п'ятий пошкоджений. Ми вже це побачили. Де Ес Ен Ес і поліція розгортають рятувальну операцію на місці ракетної атаки. Що до інших руйнацій і терористичних атак, як зазначив голова О В А, протягом дня росіяни атакували Нікопольщину дронами камікадзе та артилерію понад десять разів. Також ворог завдав удару по Нікополю, Покровську та Червоногригорівській громаді. Внаслідок атаки постраждали двоє людей – п'ятдесятип'ятирічний чоловік та п'ятдесятитрирічна жінка. Також пан Лисак повідомив, що ворог пошкодив три багатоквартирні і вісім приватних будинків.
Також пошкоджено два ліцеї, адмінбудівлю та релігійну установу. Скільки постраждалих на даний момент саме у Дніпрі, згідно тих кадрів, які ви бачили, зараз інформація оновлюється і уточнюється. І, як я вже сказав, ми спробуємо зараз поспілкуватися з журналістом із Дніпра, який допоможе нам зрозуміти, що саме відбувається. Як я вже попереджав, інформації, на жаль, не дуже багато, але все ж таки з місця подій давайте послухаємо. Журналіст з Дніпра Олександр Чиж на зв'язку. Пане Олександре, бажаю вам здоров'я. Розкажіть, будь ласка, що саме ви знаєте станом на цю хвилину, наскільки сильно було відчутно удар ракети і що зараз безпосередньо відбувається на місці подій?
А, да, добро, ну, не доброго вечора, тому що з тих кадрів, що ви побачили, зрозуміло, що він уже буде недобрий. А, було два удари. Я відносно далеко перебуваю від, ну, відносно далеко перебуваю від тої точки, яку ви показали на цьому відео, яке вже з'явилося чомусь. Хоча Генеральний штаб давав рекомендації, що протягом чотирьох годин треба утриматися від показування локації, куди влучає, ну, але по, по факту це, давайте так, ті, хто був у Дніпрі, це центр, це багатоповерхівки. Там ще був один удар, але я про другий об'єкт не буду говорити, який мені видно з балкону. А, от, це багатоповерхівка, це багатоповерхівка в центрі, враховуючи локацію, де е, я мешкаю, е, після вибуху одразу декілька пожежних і швидких, ну але тут у нас просто така, таке перехрестя, що вони завжди тут летять після таких ситуацій. Це саме центр міста. І тут, знаєте, ну, ми, ми зараз не можемо говорити, це там було пряме влучання чи збиття ракети, хоча по звуку було схоже на збиття. В будь-якому разі вони пускають ракети по мирних містах, які перебувають в тилу. І е, що хочу сказати, що отам, де воно влучило, там нема жодного об'єкту. Ну, військового або якогось інфраструктурного, е, нема жодного.